Всім доброго дня. Почалась весна, почався новий сезон. Тому час поговорити про кофри. Центральний вже давно в мене є, вже як сезон катаю з ним. Тепер час поговорити про бокові. Катав до цього я з такими текстильними кофрами. Вони невеликого розміру, та й вже поюзані. І одна біда, що вони замалі для цього мотоцикла. Залишились від минулого. Тому постав вибір, який потрібно замість них поставити. Тобто був вибір між алюмінієвими кофрами набік. Було пару варіантів, скидували, але мінуса в тому, що це зайва вага. А так як я катаю ще з пасажиром, то це трохи критично в моєму плані. Мінус цих текстильних кофрів, по-перше, вони не водопроникні, по-друге, замалі, і в них ще біда з кріпленням. Тобто одне вушко тут, друге вушко тут і ремень, який фіксує. Ну і перекидання через сидіння. Тому при довгій їзді він просто може взяти і отак відвалитись. Тому пошуршав і AliExpress, і те, що в нас пропонують. І прийшов до висновку, що ось такі мотокофри будуть саме те, що потрібно. То вони зроблені з ПВХ, роблять їх у нас, не став замовляти з Китаю. Там поки доїде, можна і півсезону прокатати. Всі є регулювання, фіксується дуже просто. В наповненому стані виглядають отак. Туди просто напхав всяких речей. Те, що, в принципі, в подорож пригодиться. Фіксується досить добре. Тобто стара добра скрутка. Це викидується, це знімається, це ось це. І відкривається. Тобто я вибрав об'єм 15-20 літрів для того, щоб перше тут вихлоп, якщо дуже сильно великі вибрати, то буде піджарюватись, чого нам точно не треба. Тепер продемонструю саму глибину мішка. Тобто об'єм, питань нема, до 20 літрів можна запхнути, якщо під зав'язку, плюс закрутити. Але мінус поверхні я б зробив її темною, бо видно будь-яку плямку. Так. І отака от висота, якщо порівнювати з мотоциклом, тобто по пасажирську підніжку. Виробник пропонує два види кріплення до мотоциклу. Перше, це у нас через сідло перекидувати, класична для тих, хто юзає текстильні кофри, класична схема. Через сідло перекинули і тримаєте. В мене ж так не вийде, тому що в мене тут центральний кофр. А це я розміщую так, тобто що центральний буде якраз заважати ременем. Тому я кріплю на одну дугу один кофр. І потім отакими от фастексами кріпиться до самих дуг. Плюс в тому, що не заважає пасажиру. Вже тестувала з пасажиром, тобто сидить все прекрасно. Плюси і мінуси по цим кофрам. Перше для мене плюс — це водонепроникність. Друге, що вони легкі, їх можна транспортувати навіть пустими, зложеними в центральний кофр. Плюсом є, що під кожну вагу можна окремо регулювати. Бовтається, підтягнули. Тут бовтається, у нас не подобається. Раз затягнули, заховали, і він сидить добре. Плюс оця от мембрана, прослойка, хто як її назве, теж допомагає, щоб самі кофри не протирались. Хотів би сказати ще пару мінусів, але тільки 150 кілометрів з ними проїхав. Для цього ще, щоб всі мінуси визначити, мало. Є одна особливість: якщо ви будете сильно пригружати бокові кофри, як це робив я, то оця от дистанція між вихлопом та дном сумки вменшиться приблизно до такого рівня. Тобто сумки з ПВХ мають, вони просідають під вагою. Яка вага для цього повинна бути? У мене було на 3 кофри 35 кг розділено. Тобто десь приблизно по 7,5 кг на кофр припало. Трошки більше, трошки покажу, як вони швидко знімаються.
Наостанок менше.
Тобто ми беремо, Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Тримаємо. Оп, і у нас кофра немає. Ось так він виглядає, як добрий такий рюкзак. Тобто можна забрати з собою там, в отельчик, в палатку, помити і все буде чистенько. Так, далі тепер нас буде чекати. Ставлю пару нарізочок із тестів, як він веде себе в дорозі. Також перевіримо на водонепроникність. Та й в принципі і все. Ось так ось виглядає мотоцикл з кофрами. Зараз у нас трошки штормове. Тестуємо на дощ, як вони витримають. Зараз приїдемо і будемо купатись. В принципі, на вид те, що треба. Сильно за дуги не виступають. Тепер після поїздки миємо наші кофри і відкриваємо, дивимося. Промокло щось чи не дуже. Ось навіть салфетка була суха.
Дивимось. Всередині салфетки, речі, все сухе. Тобто тест на водопроникність пройдено. Ну і тепер найцікавіше — це ціна. Такий комплект коштує 3800 на початок березня 2023 року. Ціни можуть змінюватись, тому держіть, що це перші числа 2023 року.